Доброго дня! Вітаю вас, мої шановні підписники, на моєму каналі про життя. І сьогодні б захотіла порушити таку е, тему, на яку, можливо, зараз не всі звертають уваги, як скупівля землі в Україні. З'явилися, бачу, оголошення такі, що купляють е, земельні паї, навіть які знаходяться в оренді, і тобто скупляють дуже багато. Ем, чому таке діється, скажімо, я просто над цим задумалася. У мене нема абсолютно ніякої інформації, але тільки припущення. Але думаю, що комусь купляти зараз землі по тій ціні, які вони купляють, дуже вигідно. І зазвичай думаю, що це купляють ті люди або ті організації через людей, ну, через довірених людей, які розуміють вартість нашої землі в майбутньому. Тобто зараз її куплять в порівнянні із майбутньою ціною за копійки. До чого це приведе ще? До того, що земля буде знаходитися у власності цих організацій чи людей. Ми навіть не знаємо, хто там це скупляє і яким способом, але якось би чомусь я за це турбуюся, тому що ми свої землі, якщо хто надумає продати, продасть, а потім що? І невідомо, хто власником буде цієї землі, чи це організації будуть наші, будуть наші українські, чи це будуть фермери якісь, дай Боже, наші місцеві українці, українські. Але ці, як правило, якщо фермери такі, не монополісти, а звичайні фермери, то вони купляють напряму від свого імені. А зараз якась пішла прям такий ажіотаж на скупівлю землі. Тому б я б хотіла звернутися до вас, хто про з вас про це що знає, хто чув, хто володіє якоюсь інформацією, і взагалі б хотіла, мабуть, закликати нас, нас, українців, не поспішати з продажем землі. Тому що зараз ми її продамо зовсім за низькою, наші чорноземи, за копійки, а потім нам же із цієї нашої землі, якою власниками ми являємося, будуть те, що на ній виростили, продавати. І продавати зовсім не по тій <laughs> вартості, по якій би ми мусили його отримати, розумієте? Тобто, я думаю, може важливо не поспішати зараз з цим. І це такий, з одного боку, тривожний знак, з другого боку, перспективний знак. Якщо люди купляють землю в Україні, то, то значить з часом Вже якби на ближчому часі з цією землею можна буде щось робити. Тобто в неї по факту люди інвестують. Це такий плюсик в плані того, що, можливо, дай Боже, швидше завершиться війна. Тому що якщо люди вкладають гроші, то вони розраховують на те, що ці гроші будуть і той вклад буде на них працювати. Але чому такий ажіотаж пішов зараз наразі з купівлі землі, і просто люди наші продадуть, а потім я б за те, щоб краще наші люди, можливо, я не спеціаліст у цьому питанні, але це такі мої думки, ідеї, можливо, люди, в кого є декілька паїв, об'єднувалися, гуртувалися, робили такі маленькі фермерські спілки, господарства і самі на тій землі щось вирощували. Тому що такий ажіотаж, і невідомо, хто буде власником, і врешті-решт виявиться, що наша українська земля належить невідомо кому. Тому, будь ласка, прошу вас, коментуйте, висловлюйте свої думки, тому що ну, це насправді важливо. Це майбутнє наших дітей, внуків, взагалі це майбутнє України, тому що в нас ресурс найважливіший в Україні, один із найважливіших – це наші землі. І, скажімо, ми аграрна країна, і я б дуже б раділа б за те, якби наші люди самі володіли цією землею, самі володіли цим ресурсом і мали з цього ресурсу нормальний свій дохід. Розумієте? Тому підписуйтесь, ставте вподобайки і чекаю ваших коментарів, ваші думки, тому що, ну, як для мене це доволі така тривожна тема. Дякую, на все добре.